Друзі, вітаю! Сьогодні пропоную згадати, яка була донка до того, як на неї почали цепляти пружину, годівниці і так далі. Беремо звичайний груз. Ось в мене такого плану, дуже гарний. Можете брати звичайний, який у вас є, але дивіться, де ви будете ловити, щоб він тримався на дні. Якщо це течія, то підбирайте вагу та дивіться там ґрунтозачепи, потрібні, не потрібні. Я ловив цю снастю на, річ, на річці. І що я пам'ятаю, що дуже м, риба була більше хижа, тобто хижака було більше, ніж звичайної білої риби. Це був судак, сом, акуня не, не рідкість була. А от по білій рибі, така як лящ, карась, то трохи гірше чомусь воно клювало. Можливо, тому що це були завжди хробачки, черв'яки, тобто на це більш клювало. Прив'язав на звичайну жилку вантаж, десь двадцять сантиметрів відпускаю. Тепер мені треба цю жилку скласти ось таким чином. Це в нас буде D-образна петля. І ось знизу я закручую дві жилки навколо одна, одна одної, мабуть, так правильно сказати. Закручую десь п'ять обертів. Зараз покажу, що має вийти. Має в нас вийти знизу закручені дві жилки, а зверху одна. І тепер цю верхню мені потрібно засунути скрізь нижні дві. Ось таким чином. І це у нас буде D-образна петля. Якщо трохи я незрозуміло записав, подивіться схему в гуглі, як воно робиться. Тепер я затягую ці дві жилки. Хоп, і у нас виходить ось така петля. Чому така незвичайна? Тому що, дивіться, у нас виходить два вузли справа зліва, і вони з двох сторін підтягують її таким чином, що у нас оця петелька, вона буде дивитися вгору. Тобто не вгору, а під кутом дев'яносто градусів. Тепер мені потрібно десь сантиметрів двадцять-двадцять п'ять повторити це так само. Тобто склав вдвоє, вдвічі. І нижні ось ці дві я між собою отак скручую їх. Дивіться, там є ще один варіант цього крепежу, але він трохи складніший. Але згодом мені потрібно буде його також показати, бо я так порахував, мені за рік доведеться записати приблизно п'ятдесят різновидів снастей. Це досить багато. Дивіться, як виходить. І тепер я затягую, і з двох сторін вузлики піджимають петлю, і вона у нас виходить під кутом дев'яносто градусів. Ось тут вам гарно видно. Тепер, я це робив на основній жилці, і закидали ми її раніше з руки, бо вудлищ було не так багато. Ну, ви розумієте, це було до того, як ще вигадали в кашу, тобто в пружину набивати кашу. Тепер я прив'язую швиденько два гачки звичайним вузлом. Ну, звичайним той, що для гачків я маю на увазі. Ось один. На річках ця снасть дуже добре працює. Мені вона раніше дуже подобалась, вона проста, ніяких прикормок не потрібно. В річку її закинув з, з хробаками. А, по гачках. По гачках я вам вставлю, знайду десь ось тут вставлю, які вони мають бути. Вони мають бути, щоб у них ось тут, я зараз таких не знайшов в себе, в них отут повинні бути такі, як вони називаються, навіть не знаю. Чи бородка називають його. Так, прив'язав гачок і зав'язую петлю. Ота бородка, вона потрібна більш для того, щоб тримати наживку. Вона краще тримає наживку, бо на цю снасть не вийде там якогось маленького черв'ячка надіти. Тут, ну, якусь мілку рибу цю снастю ловити не, ну, не є актуальним, бо для цього є, мабуть, поплавцева вудка. А ось саме такі риби побільше. Тобто ми черв'яка і гачки розмір ставимо трохи більший, та ставимо з тою бородкою, щоб ми могли як можна, як можна більше надягти наших хробачків. Щоб у нас наживка була така, ну, такого смачного розміру, скажімо так. По-перше, щоб її менше розтягали бички та раки. По-друге, наприклад, судак, якщо побачить такий, ну, багато хробаків, то він також може легко його схватити. Судак мені неодноразово попадався. Сомики попадались, правда, не дуже великі, десь там, ну, два кіла, мабуть, більше й не було. Але все одно цікаво, коли його витягуєш руками, то це не передать відчуття. Так, ось в мене вийшло, вийшов повідець, гачок, петелька. Тепер в нижню петельку вставляю цю петельку і в цю петельку гачок.
Потім я надягнув пінопласт не для того, щоб на нього ловити, а щоб вам було краще видно, що воно вийде. Цю снасть можна зробити, коли все повідривали, знайшли якусь камінюку, прив'язали, прив'язали два гачки і закинули. Ось є та донка, яку раніше малювали в журналах, до того як з'явився YouTube. Надягли черв'ячків, з руки закинули, до палички прив'язали, бубенці повісили і чекаємо клювання. Рибка підійшла, схватила і підсікаємо. Дякую вам за перегляд.